Які речі несексуального характеру ви вважаєте привабливими? Дивне почуття гумору. Коли він помічає, що я дивлюся на нього і підморгує мені. Хороші обійми. Посмішка. Мила посмішка розтоплює моє крижане мертве серце. Гарний голос плюс сміх. Коли чоловік голиться, фокусування в його очах і ніжні рухи. Коли він може підтримувати розмову, коли він чимось захоплений і ви можете просто відчути, з яким захопленням він починає говорити про це. Люблю це. Коли вони з повагою ставляться до інших людей незалежно від їх професії. Вміння вислухати. Доброта і любов до тварин. Так, якщо хтось добрий до незнайомців і тварин, це викликає у мене бажання потусуватися з ними. Навіть якщо я не відчуваю сексуального потягу до них, я відчуваю потяг до їх душі. Люди, які проявляють до вас щирий інтерес. Класний шланг, бро. Будь-що може бути сексуальним, якщо достатньо фантазії. Ластовиння. Завжди. Завжди дуже соромилася веснянок. Дякую, що нагадали нам, невпевненим людям з веснянками, що вони насправді подобаються деяким людям. Коли мій чоловік зосереджений на чомусь і дивиться на мене поверх окулярів. Чому так жарко? Зроблю це сьогодні ввечері. Я доповім. Я щойно спробував. Дружина сказала, що ти в біса робиш? Здається, я зробив це неправильно. Жінки, які люблять книги. Пристрасть, ентузіазм щодо чогось, теми, хобі тощо. О, друже, чи є у мене серія презентацій PowerPoint, які допоможуть пояснити мої улюблені теми? Готові вирушати? Так, ви згадали, що вам цікаво почути про те, що мені подобається. Тож тепер ви отримуєте безкоштовну 45-хвилинну лекцію про обертання колеса приреченості з десятками дивних тем. Прямі плечі і спина. Дякую за нагадування сісти прямо у кріслі. Часниковий хліб. Просто цікаво, це такий асексуальний жарт? Абсолютно. Окрім перерахування всіх слів пісні Short Skirt Long Jacket від Cake, я б сказав, люди, в яких від усмішки жмуряться очі. Кожного разу, коли моя дружина по-справжньому посміхається, у неї з'являються ямочки, а очі примружуються, і від цього я щоразу тану. Зачіска в стилі високого хвоста, я не знаю чому. Мистецький талант, малювання, спів або гра на інструментах, акторська майстерність, танці тощо. Мені подобається слухати, як моя партнерка співає. У неї чудовий голос, але вона відмовляється це визнавати. Інтелект. Чи мається на увазі низький інтелект? Милий сміх. Бути трохи дивним. Коли хтось не ховає справжнього себе у моїй присутності, мені це подобається. Океанські хвилі. Я не можу перестати дивитися. Обійми! Бути розумним. Для мене гарний гумор є показником інтелекту. Коротке волосся. Чомусь мені це подобається. Правильно зроблена піксі, і я пропав. Коли вона неодержима соціальними мережами. Дідько, як це гаряче.
Очі, добрі люди, теплі привітні обійми. Погляд, дивитися в очі, потім дивитися вниз, а потім знову в очі. Одного разу я просто дивився перед собою. Я буквально замріявся, але переді мною була дівчина, яка раптом змінила своє положення і почала дивитися на мене. Я помітив, але дивився вдалину. Пізніше я склав 2 і 2 і зрозумів, що вона була зацікавлена мною. Дівчата, в яких одне пасмо волосся падає на обличчя. Ця штука для мене шалено гаряча. Коли невисокі дівчата намагаються дотягнутися до речей на носочках. Зріст моєї дружини 1,50 м. Я тебе чудово розумію. Окуляри у жінок. Гігієна та догляд. Людина з гарним запахом, одягнена в чистий, добре підібраний одяг, з чистим волоссям, якщо вони є, в акуратному простому стилі завжди буде привабливою. Дівчата, які грають у відеоігри, а також якщо вони емоційно дорослі, я не притомнію. Коли він готує. Правильна граматика, це виділяється і це гаряче. Зоровий контакт. Чоловічі плечі та руки, особливо коли вони мають сорочку з коміром і довгими рукавами, і вони їх закочують. Чорт забирай. Жінки в діловому одязі. Це підсвідомо шепоче мені, вона розумна і вправна. Для мене це кричить: вона краща за тебе, у тебе немає шансів, що робить її ще більш гарячою. А які речі несексуального характеру ви вважаєте привабливими? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.